Вітаю вас, шановні глядачі, вітаю всіх та кожного. Офіційно почалися блекаути вже в багатьох містах України, введені графіки погодинних відключень, в тому числі там, де і я проживаю. Я про це попереджав ще приблизно 3-4 тижні назад. Я казав, от я записував прогнози, і я казав, блекаути будуть, відключення будуть, атаки на об'єкти інфраструктури будуть, тому що скільки я записував прогнози, різні прогнози, мені завжди показували от карти бідності, карти розорення, от зараз ближче до зими. Тому <coughs> тримаємося, лікуємося, для мене це зараз, як бачите, теж актуально. І бережімо нашу електроенергію. Павербанки, генератори, все інше має бути заряджене, підключене і має використовуватися. Я би хотів зараз подивитися, наскільки взагалі ситуація з відключеннями буде тяжкою. Тому що, знаєте, є відключення по пару годин, а є відключення по 20 годин, або навіть і по добі. Я би хотів подивитися, якою буде загальна картина відключень, чи будуть вони надто жорсткі. Ну, для того, щоб потім від цієї інформації відштовхуватися і, відповідно, знати, як готуватися до цього всього. Ну, я попереджав, що до цього готуватися треба ще місяць назад. Але зараз, коли це все вийшло на офіційний рівень, а не на рівень домислів, то зараз я би хотів скласти ще один більш конкретний прогноз і подивитися, наскільки взагалі ці блекаути, наскільки довго будуть відключати світло. <clears throat> Мислитель, думки та плани. Посильний, новини та інформація, слідкуйте за усіма новинами. Кімната, закритий простір, карта високомір'я. Ну, не сильно чорні карти, <coughs> не сильно погані. П'ятірка червова, розчарування, виснаження. Десятка червова, карта благополуччя, карта успіху. П'ятірка хрестова, боротьба, агресія, провокації. Трійка хрестова, карта сили. Ну, є дві негативні карти, але вони не мають дуже яскраво вираженого негативу. П'ятірка хрестова, п'ятірка червова такі трохи тяжкуваті, але принаймні це не пікова масть. Слава Богу, жодної пікової карти не випало. Я би сказав так, якщо от підсумувати те, що мені карти показали, що блекаути, ну, все одно не будуть настільки жорсткими, щоб сказати, що це буде прямо величезна агресія, повне тотальне відключення світла і так далі і тому подібне. Тобто <clears throat> це все пережити можна буде. Що я хочу сказати з цього приводу? Тримаймося. Я би сказав, що ці блекаути все одно зимою будуть. Але я би не сказав, що вони будуть прямо дуже жорсткими і дуже агресивними. Пережити можна буде. Тому зібрали волю в кулак, тримаємо всі павербанки на максимальному заряді, генератори, EcoFlow і так далі по списку. <coughs> Ну, якщо є якісь портативні обігрівачі, то це теж важливо, тому що, бачите, я вже простиг, я вже от і носом шмигаю, і кашляю досить активно. Тому що погодка, так би мовити, не сицилійська. Так. Бажаю всім мирного неба. Побачимося з вами в нових прогнозуваннях. Ввечері буде прогноз сьогодні про зиму. Якою буде зима для України 2025-2026? Наскільки буде тяжкою чи не тяжкою? Ввечері 19 година. Доєднуйтесь. Всього доброго.